Мова моя українська чудова, віра й надія у кожному слові. Мова моя – це поляна квіткова, мова моя – це зоря світанкова, мова то квітка святої землі, нею говорять дорослі й малі. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро. Мова моя – це моя перемога, мова моя – це до щастя дорога, мова моя – оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Творить народ і кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову, мова Співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться. Мова моя — це молитва до Бога, і важливіше немає нічого. Ніжно плекай і шануй кожне слово, скарб найдорожчий наш — це рідна мова.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не впізнав діаманта того, йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє.
Над колискою, над колискою, материнська мова, піснею живою, материнська мова, піснею живою, Ніжний шепіт, душе трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова. За долиною, ген за яриною, батько над ланами, віщими словами, батько над ланами, віщими словами. Ніжний шепіт, душе трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова. Там за річкою, шумною водою, розмовляють двоє, як зоря з росою, розмовляють двоє, як зоря з росою. Ніжний шепіт, душе трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова, рідний шепіт, душе трепіт, лине серця, як з відерця, лине серця, як з відерця, рідна мова колискова.